Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop.
Доброго дня всім, дітки! Сьогодні я отримала відеолист. Давайте подивимося, що в ньому.
Усім привіт! Я маленький кактус на ім'я Колючка. Живу в затишному горщику на підвіконні. Тут тепло і сонячно, але мені трішки самотньо. Я дуже-дуже мрію про друзів, про таких же веселих і колючих кактусів, як я. Разом ми б гралися, розповідали історії, милувалися заходом сонечка і навіть жартували про те, як нас бояться торкатися. Будь ласка, зробіть для мене друга кактуса. Я так хочу, щоб у мене була ціла дружня компанія. Дуже чекаю. Але обов'язково розімніть свої рученята.
Сидить кактус на віконці, весь в колючках, наче в броні. Та не злий він, а раденький, квітне вчасно, хоч маленький. Розумники, давайте ще раз. Сидить кактус на віконці, весь в колючках, наче в броні. Та не злий він, а раденький, квітне вчасно, хоч маленький. Розумники.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, it'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Дякую вам, друзі, за те, що подарували мені нового друга. Ви найрозумніші дітлахи. А зараз бувайте!